Добрий день, шановні учасники та гості 18-го міського дитячо-юнацького кінофестивалю конкурсу "Рідне Криворіжжя".
Ми раді вітати талановитих дітей, закоханих в мистецтво кіно.
Наш фестиваль — це можливість кожного року відкривати нові імена в дитячому кінематографі нашого міста.
Це знайомство з цікавими кінороботами, з чудовими творчими особистостями і колективами, справжніми взірцями створення молодіжного кіно. Це збагачення кінематографічного досвіду для підростаючого покоління.
У цьому році кінофестиваль "Рідне Криворіжжя" уперше відбувається в форматі онлайн.
Нестандартно пройде і церемонія нагородження. Учасники фестивалю отримують привітання від організаторів та настанови від членів журі у незвичному форматі відеозвернення.
Але це все попереду. Зараз настав час передати слово директору департаменту освіти і науки виконкому Криворізької міської ради Тетяні Петрівні Кріпак.
Шановні наші любі діти, любі учасники, керівники нашого кінофестивалю, дуже приємно сьогодні вас вітати на відкритті дитячого кінофестивалю. І приємно, що наше місто — це чи не єдине в Україні, яке може похизуватися таким конкурсом, конкурсом дитячих кіноробіт. Для нас цей конкурс, він дуже важливий, тому що ви висловлюєте свої думки з приводу різних проблем, які ми протягом 18 років піднімаємо перед вами. Кінофестиваль наш "Рідне Криворіжжя". Але сьогоднішня тема нашого фестивалю — це діджиталізація. Ви всі наші діти покоління, нового покоління, які користуються смартфонами, які дуже вдало користуються різними гаджетами. І тому нам було дуже цікаво почути вашу думку, побачити вашу думку про те, яким має бути сучасний вчитель, як можна використовувати смартфони і взагалі, що ви відчуваєте, коли ми говоримо про діджиталізацію. Я радо вітаю всіх 103 учасників нашого кінофестивалю. Я бажаю вам перемоги і хочу сказати, що найкращі роботи ви зможете переглянути на нашій Фейсбук-сторінці. Тому вітаю вас з відкриттям нашого кінофестивалю. Бажаю всім перемоги!
Ти знаєш, Настю, я впевнений, що у нашому кінофестивалі приймають участь не просто діти, юні режисери, актори, фотографи, а майбутні Спілберги, Скорсезе та Люки Бессони.
Ти знаєш, Діма, ти маєш рацію. Адже тільки сьогодні ми покладемо у скарбничку близько 30 яскравих та цікавих відеоробіт за темами, які дуже близькі нашим юним криворіжцям. Це і мандри вулицями міста, і криворізькі родзинки, і соціально значуща проблема суспільства – милосердя як ознака молодого покоління.
До того ж, не можна забувати, що усі ми змінюємо свій стиль життя через реалії сьогодення, що розкривається у темах «Пандемія диктує нові світові професії» та використання гаджетів на уроці або урок у телефоні, оцінки за лайки.
Постривай, Діма, мене ця тема дуже заінтригувала. Використання гаджетів на уроці або урок у телефоні, оцінки за лайки. Дуже цікаво побачити ці роботи.
Не питання. Роботи усіх учасників міського кінофестивалю можна переглянути на YouTube-каналі «Рідне Криворіжжя». Покликання ви можете побачити в опису до відео.
Зрозуміло, я обов'язково цим скористаюсь. А зараз, Дмитре, думаю, не зайвим буде нагадати нашим учасникам, що 18-й міський дитячо-юнацький кінофестиваль-конкурс «Рідне Криворіжжя» проходить у наступних номінаціях.
Розвиток дитячої кінематографії, мультиплікація та комп'ютерна анімація, кліпмейкер та номінація «Фотографія».
Я думаю, дуже нелегко нашому журі серед такої великої кількості робіт було обрати кращих серед кращих.
Повністю з тобою згоден, Настю. Дуже цікаво дізнатись їх зауваження, настанови і почути побажання.
Отже, передаємо слово фахівцям.
Добрий день, шановні учасники, колеги, керівники фестивалю конкурсу «Рідне Криворіжжя». Мене звати Анжеліка Костянтинівна Досенко, я є доцентом кафедри журналістики і нових медіа Київського університету імені Бориса Грінченка. І мені дуже приємно, що цього року я вперше маю честь бути долученою до вашого прекрасного фестивалю. Мушу зазначити, що ті теми і ті роботи, які я побачила, мене приємно вразили. Я насправді бачу свідому молодь, я бачу українців, яким не байдуже, що далі відбувається в світі і що далі відбуватиметься з вашим рідним містом. Мені дуже приємно, що ви висвітлюєте насправді дуже соціально гострі теми, теми пандемії, теми милосердя. І однозначно дуже важливо, що ви опікуєтеся тим, яке є ваше рідне місто, в якому ви живете і будете жити далі. І ви намагаєтеся, прагнете висвітлити, освітити, продемонструвати, побудувати імідж цього міста з найкращого боку. Я вам дякую за роботу, я вам дякую за такі прекрасні роботи і дуже прошу не зупинятися у ваших подальших здобутках. Дякую.
Доброго дня, мене звати Печена Єлизавета Валерівна. Я представляюсь членом журі в даному конкурсі. Я вперше приймаю участь в такому заході, оцінюючи аніматорські фільми, анімації «Рідне Криворіжжя». Що для себе я відмітила, що в нас є дуже багато талановитої молоді і дуже багато авторських робіт, віршів, фотографій і тому подібне. Дуже багато емоційно забарвлених робіт. Що б мені хотілося побажати всім учням, які приймають участь в даному конкурсі? Мені б хотілося побачити більш емоційно забарвлених робіт. Дякую за вашу участь у даному конкурсі.
Доброго дня, шановні кіноаматори та їх наставники. У 18-те ми з вами зустрічаємося на міському дитячо-юнацькому фестивалі «Рідне Криворіжжя». Цьогоріч усе відбувається в режимі онлайн, засідання членів журі також в дистанційному форматі, і сам наш кінофестиваль буде проходити в онлайн режимі на YouTube-каналі. Що б хотілося вам побажати? Звісно, любити кіно так, як ви його любите. Знімати яскравіші роботи. Ви всі молодці, ваші роботи усі достойні, і ми на усі звернули увагу. Деякі, але було важко, але ми вибрали кращі з кращих. З 33 робіт за усіма номінаціями та з 18 фотографіями ми вибрали кращих з кращих, і про це ви дізнаєтеся згодом. Хотілося б на наступний рік побачити від вас більш мультфільмів. Це завжди дитячі роботи, завжди яскраві. Так, зараз реалії часу, можливо, ввели в нас в деякі рамки, але будьте позитивними, будьте яскравими, будьте здоровими. Дякую за увагу.
Настає хвилююча мить. Нарешті ми дізнаємося, хто ж з конкурсантів підкорив серця членів журі та виборов заслужену перемогу.
Отже, оголошуємо імена переможців у першій номінації, яка має назву «Розвиток дитячої кінематографії».
Ну, цікаво, цікаво. Давай швидше.
Отже, третє місце — вихованці телерадіостудії «Зміна», Центру позашкільної освіти «Зміна», керівник Охрімчук Наталія Володимирівна. Робота «Сучасна Україна моїми очима».
Вітаємо вас!
Друге місце — вихованці студії ігрового кіно «Едельвейс» загальноосвітньої школи номер 85. Керівник Майк Володимир Стефанович. Робота «Розважились». Перше місце — Мельник Назар, учень 8 А класу Криворізької Тернівської гімназії. Керівник Мірошник Наталія Олександрівна. Робота «Операція 8 березня».
Вітаємо вас із перемогою!
Настю, ти стикалася з людьми, які стверджують, що створення рекламних роликів та відеокліпів – це нескладна робота, з якою впорається будь-який фахівець, який розбирається у піар-індустрії?
Звичайно, Діма, і не раз. Я гадаю, що ця робота тільки на перший погляд здається набагато простіше, ніж, наприклад, робота актора або сценариста.
Тож переможцями у номінації «Кліпмейкер» стали:
Третє місце — Новохатько Владислав, Кулік Дар'я, учні загальноосвітньої школи номер 61, керівник Шевченко Руслана Юріївна. Робота «Кривбас».
Третє місце — Цапков Антон, учень 9 А класу Криворізької педагогічної гімназії, керівник Бабин Василь Григорович, Яковлєва Анна В'ячеславівна, Лінчук Інна Леонідівна. Робота «Пам'яті Небесної Сотні».
Друге місце — Блажко Стефанія, учениця 8 класу загальноосвітньої школи номер 122, керівник Синиця Олександра Сергіївна. Робота «Дорослі як діти».
Друге місце — Ткач Георгій, Макаренко Максим, учні Криворізької гімназії номер 91, керівник Верзан Олексій Дмитрович. Робота «Здрасті».
Перше місце — Муляр Каміла, учениця 10 класу Центральної міської гімназії, керівник Бажан Лариса Володимирівна. Робота «Мені не байдуже».
Перше місце — Богдан Денис, Кущ Марія, учні 6 класу навчально-виховного комплексу номер 35 «Імпульс», керівник Богдан Олеся Сергіївна. Робота «Супергерої серед нас». Вітаємо переможців!
Мультфільм «Чарівне слово з дитинства».
Коли я чую його, в моїй уяві миттєво виникають веселі, яскраві персонажі мультиків і одразу підіймається настрій.
Але ж, Настя, створення мультфільму – це насамперед непростий, хоча і найцікавіший технологічний процес.
Сподіваємося, що конкурсанти, які представили свої роботи в номінації «Мультиплікація та комп'ютерна анімація», впорались на відмінно.
І я з задоволенням оголошую переможців.
Цікаво, хто ж переміг цього разу?
Третє місце – Тютюнник Єгор, учень 11 класу загальноосвітньої школи номер 55. Керівник Балагуряк Єлизавета Юрівна. Робота «Життя в мережі».
Друге місце. Вихованці анімаційної студії «Пітон», Криворізька педагогічна гімназія, керівник Янчевська Інна Владиславівна, Лінчук Інна Леонідівна. Робота «Переробка врятує світ».
Перше місце – Сич Олександр, учень 11 класу загальноосвітньої школи номер 102. Керівник Ященко Марія Сергіївна. Робота «Добро пожаловать в обычный мир».
Вітаємо з перемогою! Ми живемо в чудовому місті Кривий Ріг. І здається, що майже все про нього знаємо.
Так, насамперед це місто, яке не схоже на жодне у світі. Тут зосереджені потужні підприємства, найглибші у Європі шахти, гігантські кар'єри. Воно славиться захоплюючими мальовничими краєвидами, дивовижними пам'ятками природи та унікальними культурними об'єктами.
Беручи участь у нашому конкурсі, юні фотоаматори намагалися знайти цікаві, невідомі місця Криворіжжя та відобразити їх у своїх світлинах на тему «Вулична фотографія».
І зараз ми дізнаємось, як це у них вийшло. Перемогу у номінації «Фотографія» вибороли Богомолова Дар'я, учениця 7 А класу загальноосвітньої школи номер 87. Керівник Савіцька Ганна Петрівна. Робота «Щасливе дитинство».
Успенська Надія, учениця 6 А класу загальноосвітньої школи номер 87, керівник Савіцька Ганна Петрівна. Робота «Весняна розкіш».
Черніков Олег, учень 11 класу загальноосвітньої школи номер 27. Керівник Дзюрич Михайло Вікторович. Робота «Невже НЛО?».
Кокушко Владислав, учень 11 класу загальноосвітньої школи номер 27, керівник Дзюрич Михайло Вікторович. Робота також жителі міста.
Демченко Мирослава, вихованка комп'ютерного гуртка Центру позашкільної освіти «Зміна». Керівник Кисельова Тетяна Васильівна. Робота «Свіжість літа».
Вітаємо вас з перемогою!
Міський дитячо-юнацький кінофестиваль-конкурс «Рідне Криворіжжя» сповнений сюрпризами. І цей рік не виключення.
Протягом тижня на YouTube-каналі було організовано незалежне голосування, де всі мали змогу проголосувати за той чи інший ролик, який був би вам до вподоби. І зараз ми дізнаємося, хто з вас отримав симпатії глядачів. Дорогі друзі, ми ще раз переконалися в тому, що завдяки мистецтву кіно ми можемо перенестись в будь-яке місце, відчути несподівані емоції і почуття.
Отримати можливість зберегти історичне минуле і зустріти невизначене майбутнє.
Ми дуже вдячні всім учасникам міського дитячо-юнацького кінофестивалю конкурсу «Рідне Криворіжжя» за те, що ви любите кіно, створюєте його та пропагуєте як вид мистецтва.
І нам залишається тільки побажати усім учасникам і переможцям завжди бути у пошуках нових задумів і ідей, ніколи не розлучатися з натхненням.
Постійно відчувати щастя і радість, з кожним днем наповнюючи цей світ своїми чудовими шедеврами і приголомшливими роботами.
З вами були ведучі Анастасія Меркалова
та Дмитро Леонов.
До нових зустрічей!